A few moments later.
Всім привіт! У нас сьогодні завершений об'єкт, з якого ми вже забираємо залишні матеріали і інструменти, переїжджаємо на новий. І я хочу продемонструвати результат нашої роботи, розказати про термінах, по ціноутворенню і остальних конструктивних моментах. Далі у відео. В роботі у нас був таунхаус на Березині, бачимо новий мікрорайон, таунхауси, котеджі, все забудовується. Це двоповерховий таун, виконаний з цегли. Загальною площею квадратура і погонаж вийшло 350 метрів. Бачимо, понизу примикання не робиться, так як тут ще буде стяжка, зайву роботу не виконували. Також, що ми доробили, вимурували цей перестінок з блочка. Тут буде туалет стояти. Часте запитання ціноутворення, скільки коштує готовий метр квадратний. Дивіться, це все залежить від багатьох факторів, таких як наскільки рівні стіни, наскільки рівна у вас кладка, якою сумішю ви хочете працювати. Також, чи робляться відкоси, чи вони утеплюються, чи є якісь такі доп. Роботи, як, до прикладу, ми ось змурували з блочка. Якось так. І від цього все залежить. По термінах такі площі виконуються приблизно за 7-10 робочих днів, в залежності також від конструктивних нюансів. І по результату отримуємо таку роботу. Штукатурка підсохне, зробиться сантехніка і заїдемо робити сюди стяжку.